Проти мера кілька десятків жителів Бобринецького і Компанівського районів прийшли під стіни міськради, аби висловити свою незгоду з результатами виборів міського голови. Люди встановили саморобну сцену, озброїлись автівкою з гучномовцем і намальованими плакатами. Туди ж прийшло близько сотні людей, які нового мера підтримують. Хроніка протесту у викладі Ігоря В'юна.
Збиратися почали опівдні біля Бобринецької міськради. Ліворуч противники новообраного мера, праворуч його прихильники. За порядком слідкують правоохоронці.
Міліція Бобринця в кількості двадцяти співробітників буде охороняти громадський порядок.
Мітинг починається. На саморобну сцену по черзі виходять противники обрання Кравченка.
Я, як більшість жителів міста і району, шоковані та обурені звісткою про блискучу перемогу Кравченка у виборчому марафоні за мандат голови міської ради. Де ділися державні близько двох мільйонів гривнів, виділених на ремонт районного будинку культури, який кожної хвилини може завалитись, як і вісімсот тисяч гривнів, виділених для ремонту приміщення колишньої другої загальноосвітньої школи міста під дитсадок.
Під час виступу мітингарів з боку прихильників мера лунають вигуки на його підтримку. На сцену виходить і новообраний мер міста, але йому вимикають мікрофон.
Шановні, ну, по-перше, я дякую, що всі прийшли, прийняли участь у даному, у, да, у даному заході. Як ті мене, що підтримують, і ті, що не підтримують. Це говорить про те, що ви не байдужі. Шановні присутні, ну, е, досить проблем в країні. Я дуже не хочу, щоб
Кілька разів прихильники Кравченка хочуть взяти слово, але їм виступити не дають.
Ми готовили мітинг, а ви готовте свій, розказуйте те, що ви хочете.
Вони взяли, виключили з розетки е, цей, е, апаратуру, щоб він не, не зміг відповідати на запитання. Вони ж йому запит... да, вони запитання ж йому задали, а, надо, а відповідь ніхто не хоче слухати. Ми вибираємо завхоза, який должен відповідати за водопровод, за каналізацію, за дороги, за світ, за, за все. Це должна людина бути господар.
Потім пристрасті розпалюються не на жарт.
Пали ті, що знають, ті, що проти. Причому, значить, у вас є цілий термін підготуватися до слідуючих виборів і доказати, що ви...
Пісень, анонімки, анонімки. Я не про приползла. Анонімщики ви.
Вгамувати пристрасті намагається Леонід Кравченко. Майже годину він відповідає на запитання невдоволених його обранням бобринчан. Ігор В'юн, Олександр Катаруша. День за днем.